ICE, you're not welcome here in Chicago. І це сталося після хвилі масових ICE затримань по всій країні. Мейор Брендон Джонс підписав новий Executive Order, який забороняє ICE та іншим федеральним агенціям використовувати будь-яку міську власність для Civil Immigration Enforcement. Тобто no more ICE Ops у школах, бібліотеках чи поліцейських дільницях. І це ще не все. Тепер власники бізнесів можуть відмовити впустити ICE на свою територію, і закон буде на їхній стороні. Джонсон сказав, йдеться про захист іммігрантських родин та збереження статусу Чикаго як справжнього міста притулку. Цей крок є дуже важливим. Пряма реакція на нещодавні рейди ICE, під час яких сотні людей були затримані без попередження, без ордерів на арешт. Це рішення з'явилося на тлі посилення міграційного контролю у кількох штатах, де місцева влада навпаки допомагає ICE у цих затриманнях. А в самому Чикаго дедалі більше родин бояться виходити з дому, щоб не потрапити під перевірку документів. Хочу висловити респект до нашого міста Чикаго за те, що робить крок уперед і показує, що людяність і безпека набагато важливіші за політичний тиск.